Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов, і зараз будемо говорити про те, як так звана часткова мобілізація відбувається в окупованому Криму. В рамках неї, власне, повістки почали роздавати здебільшого кримським татарам, які не хочуть воювати проти своєї країни та вбивати українців і вимушені тікати з півострова. Про це повідомляє Кримсос. Людей забирають просто з домівок у військкомати. Всі чоловіки ходять чорні, ніхто не хоче брати участь у війні проти своєї країни, їхати та вбивати українців, повідомляє Кримсос. У Криму сім'ї кримських татар вимушені виїжджати в Грузію, Казахстан, Вірменію та Білорусь. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Що зараз відбувається у Криму і от чому кримські татари стали головним об'єктом для мобілізації на півострові?
Ну, з оголошенням е, в Росії так званої часткової мобілізації, яку, зрозуміло, країна-окупант абсолютно незаконно розпоширила і на окуповані українські території, зокрема на Крим, е, тут в них з'явилася можливість е, одночасно з вирішенням поставленої, поставленого завдання ще покарати кримських татар за їх непокорність, незламність і аналізи списків вже змобілізованих, які були створені, ну, яких вже цих людей насильно забрали двадцять другого вересня, нам продемонстрували, що в населених пунктах, де це відбулося, подавляючою більшістю мобілізовані є етнічними кримськими татарами. І ми з цього е, виходимо, що вони поставили перед собою, вони це російські окупанти, зокрема ті, які проводять російську окупаційну політику в Криму, вони нас ненавидили і за часи українського суверенітету. Тепер вони вважають, що для них настало, настав час, і таким чином вони хочуть знесилити кримсько-татарський народ, знищивши його доросле чоловіче населення військово-зобов'язаного віку. І ну, про це зараз е, говорить весь Крим, бо е, насправді кримських татар, які складають всього тринадцять-чотирнадцять відсотків населення Криму, непомірно багато е, в тих списках е, змобілізованих.
А чи бачите ви в цьому ознаки акту геноциду?
Я взагалі бачу акт геноциду е, в тому, що зараз, і я е, вже це другий чи третій день говорю, е, українське суспільство не дуже, мені здається, це усвідомлює. Зараз розгортається така велика гуманітарна катастрофа, оскільки е, країна-окупант ставить під ружьо е, сотні тисяч людей, які мають тут своїх родичів, друзів, вони є етнічними українцями або кримськими татарами, якщо ми говоримо про Крим. І, е, і, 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 і цю катастрофу, і ця катастрофа, вона розширяється кожного дня. Мені здається, там буквально сьогодні-завтра наша країна настоює, щоб зібрати Раду безпеки ООН, ну, з питання щодо незаконних так званих референдумів, які зараз, сьогодні вже третій день і останній, здається, відбуваються на окупованих Херсонській і Запорізькій областях. Мені здається, що на цьому засіданні Ради безпеки ООН треба говорити і про цю гуманітарну катастрофу. Ну, ми розуміємо, що тепер Кремль, Москва, вони вже не слухаються жодних закликів. Їм всі міжнародні акти, включаючи, до речі, Женевську конвенцію тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, яка напряму забороняє країнам-окупантам залучати жителів окупованих територій до власних збройних сил. Тобто Москві зараз все, вибачте мене, по барабану, але про це говорити, фіксувати, задля того, щоб це теж було покладено звинувачення, які будуть е, сформульовані на спеціальному міжнародному трибуналі, це зараз треба говорити. Бо, ще раз хочу повторити, якщо б питання було б лише в кримських татар, зрозуміло, що ми зараз, як Меджліс кримськотатарського народу, разом з державними органами, разом з урядами інших країн, намагаємося максимально допомогти тим людям, які всі, е, всілякими шляхами намагаються уникнути мобілізації. Тут є дуже багато питань, е, і деякі країни не допускають, е, деякі країни, які е, суміжні з Росією і мають загальні кордони. Росія, наші люди прориваються через російські кордони, правдами, неправдами, але вони не можуть потрапити в деякі другі країни, бо там є такі формальні перешкоди, не дуже суттєві. Ми зараз працюємо з їхніми урядами, я не хотів би називати ці держави, для того, щоб ті люди, які зараз намагаються виїхати з підконтрольної для Росії території, через територію самої Росії, щоб вони могли знайти небезпечні умови в третіх країнах.
А скажіть, наскільки це можливо, тому що ми розуміємо, що йдеться про е, Кримський міст Керченський, так, що виїзд через нього, але ми знаємо, що е, там е, росіяни теж перевіряють, контролюють і часто не випускають людей.
Ну, дивіться, чим більше ми будемо говорити про такі деталі, тим більше росіяни будуть, ну, робити якісь перешкод. Поки все люди, давайте так, люди зараз вони вириваються, вони з території Росії намагаються потрапити в країни, де є небезпечні умови, але і в першу чергу вони не можуть бути насильно включені в лави Збройних сил Росії, і вони уникнуть ситуації, коли вони будуть з ружьом проти свого брата. І тому, мені здається, та ситуація, поки яка зберігається, що люди можуть е, е, вириватися за кордони Російської Федерації, люди, громадяни України, жителі окупованого Криму, зараз терміново потрібно всім нашим службам, в першу чергу ем зе ес, знайти порозуміння з деякими країнами. Ну, я все-таки назову Грузія, Азербайджан. Нам треба, щоб вони давали коридори для врятування громадян України, мешканців окупованого Криму. Бо в них є дуже багато формальностей. І, і, і ці формальності не дозволяють людям, які не могли, скажімо, оформити українські документи на діточок, які народилися вчора, позавчора чи рік тому. У людей є українські документи, паспорти дійсні, але вони не можуть в'їхати, бо в них малолітні діти, які мають посвідчення, видання, посвідчення про народження, видані окупаційною адміністрацією. Ну це не таке суттєве порушення, щоб ці країни з питань небезпеки не допускали цих людей. Щось повторюється ситуація на кшталт того, що було у часи Другої світової війни. Люди виривалися з лап фашистської Німеччини, але не могли в'їхати в деякі європейські країни, бо вони боялися Гітлера. А тепер, я думаю, що бояться Путлера.
А, скажіть, якщо, не дай Боже, кримських татар от таки мобілізують, от таким людям, що, що їм робити? Яка у них інструкція до дії? Як їм чи здаватися, чи що їм робити?
У людей немає вибору, на великий жаль, і ми про це відверто говоримо. Бо ну, це так кажуть, що вибір є при будь-якій ситуації. Ні, і тут є вибір, але вибір такий, який потребує концентрації мужності, самовідданості і ну, ну, потребує дуже багато, якщо хочете, психологічних зусиль.
Ми прийняли заяву, звернення Меджлісу кримськотатарського народу. Ми довго радилися, два дні у нас йшли консультації з Кримом, і, і на їх пропозицію ми е, залишили декілька пунктів, е, які треба зреалізовувати, які зараз в Криму, ну, визвали, можливо, в якійсь мірі і шок, е, бо, ще раз хочу повторити, тут немає кращого виходу. А пропозиції наші такі: публічно відмовлятися від будь-яких дій, пов'язаних з мобілізацією, заявляти про неможливість залучення людини до Збройних сил країни-окупанта внаслідок того, що він є громадянином України і він вважає себе таким, що він не хоче приймати участь, він не хоче стати співучасником міжнародного злочину, який скоюється російською е, окупаційною адміністрацією, і він не хоче е, виступати проти власної держави України і не хоче бути е, винним в вбивстві своїх співгромадян. Е, крім того, ми закликали людей, щоб вони об'єднувалися і, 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 і виходили на акції протесту. Єдиним місцем таким е, задля е, акцій ми визначили центральну площу міста е, Симферополя. Ну, це вона і сьогодні називається площа імені Леніна. Е, і, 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 і закликаємо людей туди приходити в робочі дні о сімнадцятій годині вечора, вихідні дні о дванадцятій годині. Ми розуміємо, що одразу мало хто, одиниці будуть приходити, але ситуація, на жаль, сьогодні-завтра не розв'яжеться, вона буде погіршуватися, будуть бити люди, будуть інші катастрофи людські. І наше звернення не лише до кримських татар. Я весь час це буду підкреслювати. В Криму проживає не менш ніж п'ятсот тисяч етнічних українців. Ми не можемо зараз допустити того, щоб ці етнічні українці і кримські татари, щоб вони були поставлені проти свого брата, проти українців, кримських татар, які зараз захищають свою батьківщину, свою державу Україну. Росія зараз все робить задля того, щоб нас перемолоти як народи. Ви усвідомлюєте, що це буде, коли сотні тисяч людей, які мають коріння в Україні, а ми ж не говоримо про той призов чи мобілізацію, який йде, власне, на території самої Росії, там десь в Уралах, на Далекому Сході, а там є дуже багато вихідців з України. І, і ми маємо яким чином, дивіться, ми шукаємо ці шляхи. Якщо б я сказав, що ми знаємо такі, такі дуже реальні механізми, ефективні, це було б неправдою. Ми кожного дня спілкуємося, в тому числі з деякими людьми, які в самій Росії чи в еміграції.
Ми бачимо один лише шлях посилення е, поразки Росії по всіх фронтах. Але для цього потрібно, щоб люди вставали, як в окупованому Криму, і так в першу чергу в самій Росії. Поки цього не вдається, бо дуже великий страх.
Я ще на сам кінець хотів вас запитати стосовно росіян в Криму, а як от вони там сприймають мобілізацію? Тому що от вони вважали, що Крим – це такий спершу непотопляємий корабль, так? І, і прилетіла туди бавовна українська спершу, а тепер е, окупанти самі е, оголошують мобілізацію, це при, при тому, що Путін обіцяв, що жодної мобілізації не буде. Знаєте, якась от зрада зрадна насправді е, від, е, зі сторони російської влади для самих росіян, хоча тут нічого дивного, але просто цікаво, що у них в головах там щось десь міняється, крутиться, ми щось бачимо, якусь реакцію?
Чесно кажучи, знаєте, при тій ситуації, коли кожного дня відбуваються такі людські трагедії, пов'язані з кримськими татарами, з українцями, з нашою державою, бо це ж не просто ми зараз, ми говоримо зараз конкретно про Крим, про ситуацію, пов'язану з мобілізацією на окупованій території, але вже одночасно йде війна. Сьогодні вранці знову ці дрони камікадзе обстрілювали Одесу, знову вночі били по Миколаєву, знову вбивали наших військових. Отже, йде така війна, і в цей момент думати про тих е, негідників, які е, привели е, російський, руський, вибачте мене, руський е, мір е, на територію Криму, які е, стали провідниками цієї війни. А тепер в них дійсно йде протрезвління, але мені це їхнє протрезвління не, мене не, ну, не, я не радію тому, тобто мене це не в радость, бо е, дуже дорого нам їхня оця, е, <laughs> це ж не помилка, це злочинність е, обійшлася е, і обходиться. Я думаю, що після перемоги ми тисячу раз подумаємо, хто живе поруч з нами, щоб вони, в них ніколи не було намірів повторити те, що вони зробили з нами в дві тисячі чотирнадцятому році в Криму, трошки пізніше на Донбасі, те, що вони роблять на окупованих українських землях зараз. І мені байдуже, хто вони є, етнічними, етнічними росіянами чи е, представниками інших е, російських етносів. Ми маємо зробити все для того, щоб Російська Федерація от в тих кордонах, яких вона сьогодні існує, щоб вона просто вже не існувала після нашої перемоги, оскільки тоді постійно, вічно буде навісати над нами загроза, загроза е, нападу з боку Москви. І думаю, що ми можемо взаємодіяти з тими росіянами, які це розуміють і які хочуть побудувати своє майбутнє життя. В кінці кінців вони теж мають право на майбутнє, і як етнічні росіяни також. Але хай вони подумають і пропонують всьому світові, не лише нам, українцям, таку модель Росії, яка б, по-перше, виключала би ці розміри і ці кордони, які є сьогодні, щоб вони дали волю самобутним народам, власне, самої Росії, там татарам, башкірам, удмуртам, бурятам, якутам, щоб нарешті там була свобода, і щоб тоді, можливо, в кордонах Москви і деяких російських сучасних областей вони можуть тоді вже бути такими, що не будуть нести загрозу своїм сусідам, в тому числі Україні.
Пане Рефате, підтримуємо вашу позицію. Дякуємо за те, що знайшли час для нас. Рефат Чубаров був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.